З 24 по 30 квітня проходив Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. Здоров'я українців залишається найважливішим пріоритетом країни, і дотримання календаря щеплень відіграє в цьому ключову роль. Вакцинація – це єдиний спосіб захиститися від потенційно смертельних недуг і можливість уникнути додаткових навантажень і на здоров'я громадян, і на систему охорони здоров'я загалом. Щороку вакцинація рятує 2-3 мільйони людей у всьому світі від небезпечних захворювань та щороку запобігає 1,5 мільйонам летальних випадків унаслідок інфекційних хвороб.
Вакцинація – це введення антигенного матеріалу з метою створити імунітет до хвороби, який запобігає зараженню або послаблює його негативні наслідки. Найчастіше на небезпечні інфекційні захворювання хворіють діти.
Вакцинація – це простий, безпечний та дієвий спосіб захисту від інфекційних захворювань. Пам'ятайте, що невакциновані або не повністю вакциновані діти є у небезпеці.
Вакцинація проти більшості інфекцій проводиться у віці до 1,5 років. Дитину слід захистити від інфекцій до того, як вона почне активно контактувати з іншими дітьми у дитячому садку або на майданчику. Чим більше дитина, яка не отримала щеплень, спілкується з іншими дітьми і дорослими, тим вищим є ризик інфікуватись і захворіти.
В Україні всі діти мають обов'язково отримати щеплення проти 10 захворювань – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи та епідемічного паротиту. Вакцини від цих хвороб безоплатні, їх закуповують державним коштом. Для всіх дорослих потрібно кожні 10 років поновлювати щеплення від дифтерії та правця.
У нашій країні передбачена обов'язкова вакцинація дітей проти 10 найбільш небезпечних інфекційних хвороб, таких як туберкульоз, коклюш, дифтерія, правець, поліомієліт, гепатит Б, гемофільна інфекція, кір, краснуха, паротит. Дорослі вакцинуються проти дифтерії і правця.
Також важливо й робити профілактичні щеплення, адже завдяки імунізації припинилися спалахи таких хвороб, як чума, віспа, поліомієліт, холера та інші.
Вакцинопрофілактика є найбільш ефективним способом запобігання інфекційним хворобам у дітей в світі. Завдяки проведенню щеплень вдалося зупинити епідемію натуральної віспи, розповсюдження поліомієліту, дифтерії та інших важких інфекційних захворювань.
Водночас переривання планової вакцинації відповідно до національного календаря профілактичних щеплень навіть на короткий період підвищує ймовірність спалахів інфекцій і захворювань, які попереджає вакцинація.
Інфекційні хвороби дуже небезпечні, можуть викликати ускладнення, інвалідність, а деякі смерть.
Вакцинація потрібна для захисту вашої дитини.
Якщо у вас виникли питання стосовно календаря профілактичних щеплень, звертайтеся до педіатра або за адресою вулиця Шевченка, 8. Лікарі з радістю нагадають про важливість вакцинації та нададуть детальну інформацію про національний календар профілактичних щеплень.
За додатковою інформацією або якщо у вас возникли питання щодо щеплення вашої дитини, зверніться до вашого педіатра або за адресою вулиця Шевченко, 8 до дитячої поліклініки.
Сьогодні в умовах війни імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного зокрема залежить від рівня охоплення щепленням в країні. Ніхто не повинен померти від хвороби, яку можна попередити вакциною. Пам'ятайте, що, зробивши щеплення, ви захищаєте своїх дітей від інфекційного захворювання, а відмовляючись від вакцинації, ризикуєте здоров'ям та життям. Тож робіть щеплення вчасно та будьте здоровими. Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.